Вітаю, мої розумнички! Зараз у нас з вами заняття з аплікації. Продовжуємо тиждень безпеки дорожнього руху. І наша сьогоднішня тема – транспорт. Дітки, а що ж таке транспорт? Транспорт – це засіб, який дозволяє переміщати людей, вантажі з одного місця в інше. Транспорт буває наземний. Це транспорт, який рухається по землі. Це легковий автомобіль, потяг, вантажівка, мотоцикл, велосипед. Водний транспорт – це транспорт, який пересувається на воді або під водою. Це човен, корабель, підводний човен, вітрильник. Повітряний транспорт – це транспорт для пересування у повітрі. Це літак, гелікоптер, повітряна куля. Підземний транспорт – це транспорт, який рухається під землею. Це метро. Призначення транспорту буває різне. Спеціальне призначення. До такого транспорту відноситься, наприклад, поліцейська машина, швидка допомога, пожежна машина. Вантажне призначення – це вантажівка. Такі автомобілі перевозять великий вантаж. Пасажирське призначення – це таксі, трамвай, тролейбус, автобус та метро. Дітки, ви завжди повинні пам'ятати, що вулиця повна несподіванок. Для того, щоб не трапилося біди, нам потрібно пам'ятати про правила дорожнього руху. Якщо ми будемо їх пам'ятати, то ніколи не потрапимо в біду. А зараз переходимо до аплікації, зробимо. А що зробимо? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Послухайте, будь ласка, уважно. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Так, звісно, це автомобіль. А зробимо ми з вами вантажний автомобіль, вантажівку. Давайте підготуємо пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Пальчиком об пальчик стук-стук-стук, кулачками тук-тук-тук. Плеснемо в долоньки, плесь, плесь, плесь. Заховались пальці десь. Ще раз. Пальчиком об пальчик стук-стук-стук. Кулачками тук-тук-тук. Плеснемо в долоньки, плесь, плесь, плесь. Заховались пальці десь. Молодці. Переходимо до роботи. Тож для нашої вантажівки знадобиться кольоровий папір, клей, пензлик та ножниці. Я завчасно вирізала із паперу квадрат, прямокутник великий, прямокутник маленький. Два великих кружечки та два маленьких кружечки. Тепер із великого квадрату нам потрібно зрізати один куточок. Беремо ножиці та відрізаємо. Так, із маленького прямокутника так само потрібно зрізати один куточок. Так, тепер спробуємо зібрати. Приблизно це буде виглядати ось так. Із квадрата буде наша кабіна, із прямокутника великого буде кузов нашої машини, із маленького прямокутника вікно, із кружечків будуть колеса, із великих кружечків, а із маленьких будуть середини нашого колеса. Так, тепер приклеїмо на основу. Візьмемо аркуш паперу та перенесемо все на аркуш. Беремо клей, пензлик, великий прямокутник та намащуємо клеєм. Клею беремо небагато та розтягуємо, щоб не залишалося.
Можна намазувати тільки краєчки паперу, так буде трішки економніше. Так, переносимо. Приклеюємо десь приблизно на середині аркуша. Так, тепер приклеїмо кабіну. Так само наносимо клей на краєчки паперу. Добре промазуємо, не залишаємо зайвого клею і приклеюємо. Приклеюємо поруч із прямокутником. Так, розрівняли. Тепер приклеюємо маленький прямокутник зрізаний. Так, і приклеюємо на кабіну. Тепер приклеїмо колеса. Беремо чорні кружечки, намащуємо клеєм, добре протягуємо, промазуємо, так, і приклеюємо. Ще одне.
Тепер серединки. Беремо маленькі кружечки. Так само намазуємо клеєм та приклеюємо посередині чорних кружечків. Так, ось така вантажівка вийшла в мене. Мені буде дуже цікаво подивитися, що вийде у вас. Ви обов'язково надішліть мені свої роботи. Бажаю вам натхнення. До наступної зустрічі!